У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації. Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну. Зеленський постійно бреше і буде брехати до останнього українця. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва. Тільки так справжні герої нашої країни зможуть прийти до влади, зупинити геноцид української нації та зберегти залишки нашої країни. Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Якщо ви зупинитеся, тоді наша країна буде приречена. Зараз всі засоби масової інформації належать Зеленському, тому вони будуть намагатися відмовчатися. Нагадую, що кожен, хто буде мовчати або заступиться за цього зрадника, буде суворо покараний після приходу до влади військових.